Розширюємо горизонти на радіо «Місто над Бугом», і сьогодні поговоримо про простір варіантів, про, а, те, про те, чому люди ходять до ворожок, про те, що таке доля, а про те, про те, про те, про те, про те ми сьогодні поговоримо впродовж наступних двадцяти хвилин із Аліною Дикою, психологинею. Вітаю, Аліно. Дякую, що погодились на ефір.
Вітаю, Вік.
От ми, знаєте, завжди історично так складається, чим важчі часи в країні, так, тим завжди більше люди звертають увагу на якісь потойбічні моменти, на ворожіння, на карти Таро, на те, щоб дізнатися, що зі мною буде, для того, щоб дізнатися, що буде, наприклад, своїми рідними. Ну, нестабільні часи породжують отакі настрої. А чи це дійсно так, чи це від нестабільності людина звертається більше до людей таких, не знаю, професій, <laughs> не професій, людей таких, які займаються цим, таких занять, чи все-таки це є стала категорія людей, які це любить, яка буде шукати неодмінно людину, яка їй в чомусь допоможе, чи все-таки є такі коливання?
Я думаю, і так, і так.
Угу.
Взагалі, наші люди, та й в принципі, мозок, він не любить невідомості. Там, де невідомість, там йому страшно, типу, а що ж буде далі?
Угу.
Тому людина, коли звертається до таких спеціалістів, вона хоче щось контролювати, на щось мати вплив і хоч якось. І хтось звертається для того, щоб перекласти відповідальність за своє життя, щоб йому розказали, що тобі робити, бути тобі з цим чоловіком чи не бути, і тому подібне. Тому кожного свої тут мотиви.
І дослухаються бути чи не бути.
Та є такі люди, звісно, а потім ще кажуть, та це ж вона мені сказала піти від чоловіка.
Дослухаються прямо.
Ну,
Ага, тобто всю відповідальність себе знімаємо.
є так, інфантильні такі люди, які просто бояться цієї відповідальності.
Угу.
Тобто, по суті, вони знаходяться в позиції дитини, будучи в дорослому тілі. От і все.
Угу. Доля. От тут зразу переходимо до долі. Так, бути тобі з цим чоловіком чи не бути? Наприклад, вже е, до, підводимо до того, що е, людині можна внушити, що є у тебе таке, ну, розуміння, як доля, фатум, так? Е, і від долі не втечеш, як буде, так буде. От, на вашу думку, особисто. Тому що я, я точно знаю, що ви не скажете м- так, як воно є насправді. Це ми зараз собі е, думаємо і вважаємо, що так, як ми думаємо, так воно і є. Але, на вашу думку, існує доля, поняття таке, як доля?
Я думаю, що це один з можливих варіантів реальності людини, а їх може бути дуже-дуже багато.
Угу.
Тобто, от, наприклад, Чи залежить майбутнє людини від вибору професії?
Ну, це звісно, однозна-, однозначно так.
Звісно, залежить. І в одній гілці реальності є, там, наприклад, Аліна, яка лікар, в іншій Аліна психолог, в третій радіоведуча, в четвертій там офіціант і так далі. Тому від вибору можна вже, від вибору професії можна вже плюс-мінус спрогнозувати можливі варіанти життя людини. От тобі і доля. Так само від вибору чоловіка, від вибору та будь-якого вибору, навіть одягу від вибору залежить багато чого, як люди будуть сприймати людину. Тому доля – це один з можливих варіантів, в принципі, життя людини.
З, з іншого боку, ми не завжди зможемо ж навіть при виборі, ми не завжди зможемо вибрати щось краще. Мозок нам вперто каже, так тобі буде краще, так логічно, так правильно, так е, рухаються всі, а насправді тобі буде краще в іншій ситуації.
Угу. А я люблю психологію за те, що тут немає поняття краще, гірше, добре, погано. Тут є поняття, як тобі з цим добре, як тобі комфортно, класно, ок тобі з цим чи ні.
Угу, угу. Ну, давайте комфортно, комфортно чи не комфортно?
<laughs> Комфортно, так. Тому ось так.
Е, добре, простір варіантів, так? Простір варіантів, гілки реальності, так.
Реальності.
Щось, щось, що я говорю простір варіантів?
Не знаю, гарна фраза.
<laughs> Я не знаю, щось, щось мені саме так заміняє гілки, гілки реальності, так.
<laughs> Ну, так і є, по суті.
Е, як людина ж теж хоче впливати? Зрозуміло, так? Чому ж вона звертається до ворожок? Тому що вона хоче впливати на своє майбутнє. А як їй вплинути на своє майбутнє, на своє сьогодення таким чином, щоб вибрати кращий варіант для себе?
Прислухатися до себе в першу чергу.
До свого внутрішнього такого глибокого, що там тобі каже, мені комфортно чи ні.
Так. Угу.
Я, до речі, я, я дав вам можливість відповісти, але я хочу сказати, що я часто прислухаюсь. Е, мені комфортно, коли я прийняв таке рішення. Комфортно мені, якщо воно може навіть бути трішки таке не дуже логічне, я все одно його зроблю. І я потім бачу, що я зробив правильно, зрештою, в фіналі.
Угу. Я скажу так, Віктор, що дуже важливий ось цей перший імпульс, коли з'являється якась ідея, так, точно, хочу там в цю поїздку, в Закарпаття, вже, так, що там, квитки.
Угу, угу.
І людина така хоп, і відчула ось цей внутрішній поклик, і це вже такий індикатор руху, що так, це твоя душа цього дійсно хоче. А потім, так, куди війна?
Але потім підключається мозок, який каже, куди ти поїдеш? Дивись, яка погода, війна, невідомо, що там буде, для чого ти їдеш?
Угу.
Як от, ну, це ж конфлікт виходить в, в, в самому ж собі, конфлікт логічного і конфлікт духовного, якогось імпульсу, який, так, і нераціонального, чи як, як правильно, раціонального і,
Так. Угу. Раціонального і... Угу.
Так, і дійсно інтуїції. Тому е, тут важливо слухати перший імпульс, тому що він не бреше, як правило. Як показує мій життєвий професійний досвід, в більшості він дійсно показує той шлях, який призведе людину до внутрішнього такого задоволення. Так, клас. Саме це рішення, воно було класним.
Як психолог, взагалі, будь-який психолог досвідчений, ем, е, як може допомогти людині <laughs> замість ворожки.
Як? А, ну, по-перше, от дивіться, Віктор, а, я хочу сказати, що дуже часто ці ворожки – це якраз і психологи, тільки без диплому, скоріш всього.
Угу, угу.
І вони заходять і вже спостерігають за людиною. А люди, от чесно скажу, колись я е, теж ходила, коли була там зовсім юною дівчиною, там стосунки щось не складалися, пішла я, і мені жінка так, я заходжу, вона так каже, ну що там, що вже наробила? І, а в мене була фішка, мені подруга так тоді порекомендувала, типу, включи диктофон, потім слухай. І потім я слухаю, а я їй підказок стільки надавала просто. Ой, да, там хлопець, туди-сюди. І вона така, ну, ви вже до мене приходите, коли налова... наламали дров, там, тра-та-та. І я так слухаю, я все їй розказала. І потім вона картішечки так хоп-хоп-хоп. Ну і все, <laughs> от, от вам і ворожка.
<laughs> От і психолог.
І <laughs> вона просто вміє бачити і чути, спостерігати. Як психолог.
Але щось підказала толково тоді?
<laughs> Кожен...
<laughs>
Я два рази приходила в різний період життя, і вона казала, що він твоя доля. А це були два різних е, хлопця. <laughs> Я така, а, спасибо, клас. І е, як психолог може допомогти? От дивіться, Віктор, е, якщо, наприклад, я б не була психологом, а була б ворожкою, приходить до мене людина, я кажу, я бачу в тебе нещасливі стосунки. Так у нас дуже багато таких людей, і можна пальцем тицнути, і це буде видно. Навіть жінка на вулиці йде, в неї опущений погляд, і немає цього вогнику в очах. І вже багато чого можна сказати. Дійсно, це спостереження багато чого дає. Тому саме психолог, він вміє прогнозувати. Так, залежно від того, з чим прийшла людина. Я збираю там анамнез, і мої колеги збираємо анамнез, історію життя, які там були батьки, які є там. Я працюю ще через родові програми, то я запитую про бабусів, дідусів, іноді навіть пра. І від цього вже багато чого залежить. І я навіть можу казати, так, в тебе те-то, те-то. Навіть е, дуже впливає, скільки дітей в сім'ї, тому що кожен записує свою програму. І плюс-мінус я можу вже казати, що відбувається, і людина така, ого, вау.
Угу.
А це просто причинно-наслідкові зв'язки. І все.
Угу. Угу.
Є причина, є наслідок. Тому психолог може допомогти людині от якраз цей простір для вибору дати, показати, дивися, наприклад, приходить людина з запитом Залишатися мені ці, на цій роботі чи звільнятися?
Тобто,
Я кажу, окей, там розпитую, яка робота, чого ти думаєш взагалі про звільнення, яка зарплата, що тобі подобається. Там. І потім я кажу, дивись, ну, в принципі, ти можеш залишитись. Як тобі з цим, якщо ти залишаєшся? Вона така, ну, там можна ще п'ять місяців е, побути, гроші підзбирати, а там якусь власну справу відкрити, там чи грант якийсь десь взяти. Чи, наприклад, я звільняюся, є в тебе пасивний дохід, там якась фінансова подушка. Ну так, є, там на кілька років вистачить. Окей, непогано. А потім ти можеш спочатку повідпочивати, просто нічого не робити, потім вже шукаєш інші варіанти. І вже два варіанти в людини є. Або, наприклад, перевестись.
Вже зароджується простір для варіантів
От так, а, або перевестися в інший відділок якийсь. Варіант, варіант, третій. І таким чином я можу показати людині багато варіантів, а вона вже вибирає. Це можна і в техніці зробити. Техніка є два варіанти, наприклад. І людина з закритими очима уявляє, і вона вже знає, насправді, тому що підсвідомість вона не бреше. І е, так само за допомогою метафоричних карт, це теж інструмент, який працює з підсвідомістю. Є дуже класні техніки, наприклад, декартові координати. Там теж, що буде, якщо ти це зробиш, що буде, якщо ти це не зробиш, які вигоди ти отримаєш, якщо це зробиш, і якщо не зробиш. І людина е, ніби з позиції спостерігача, з третьої особи дивиться на це все, як ніби так, і вона така, о, прикольно було б так.
на своє життя.
І вона зразу, коли вона дивиться з позиції спостерігача, вона як ніби відділяється від ситуації, де боляче, неприємно, некомфортно. І така, хм, можна, в принципі, так. І потім дуже важливо людині показати її опори, які є, внутрішні, зовнішні. Окей, що там в тебе є заначечка якась? І жінка там чи чоловік так, ну є якась заначка, так, можу я перекантувати, ще не йти нікуди. Там, чи, наприклад, батьки в селі продуктами допоможуть? Допоможуть, окей, якийсь час можна вижити. Потім там за комуналку є заплатити, чим є. Ну і опори людина бачить і така, о, блін, вже якось спокійніше приймати рішення. Можна не приймати рішення, але не прийняти рішення – це також рішення.
Я колись чув таку фразу, дуже класно ще студентом.
Так. Угу.
Я потім, я її довго усвідомлював, так, і е, вона звучить так: краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити і пошкодувати.
Угу. Дійсно, буває так. Ну, тут дивлячись, що, якщо в рамках чинного законодавства.
Ну, звісно, в рамках, в рамках чинного законодавства, в рамках здорового глузду і так далі.
<laughs> Сто відсотків. Угу. Є сенс в цій фразі, дійсно.
Е, опори. От ви говорите, шукати опору якусь, так, тому що часто люди бояться якогось певного осуду, да?
Угу.
От я безробітний чи безробітна, це так ненормально, це так ненормально. Знаєте, це поняття нормальності зразу.
Угу.
Якось, в мене немає житла, мені вже двадцять п'ять років, а в мене немає власного будинку на сто п'ятдесят вісім квадратів.
Ярлик.
Це ненормально. Знаєте, от нав'язує суспільство часто, які ставить такі ярлики, можливо, якісь умови, правила гри, що, я кажу, всі, всі ті, хто п'ють пиво, всі щасливі люди.
Угу.
<laughs> Сидять на березі річки, дуже гарно, і всі п'ють пиво, всі дуже багаті. Так і от, от щодо нормальності, як от тут викрутитись, як от, як знайти цю опору?
В
Це допомагає тільки психолог, чи людина може сама це зробити?
принципі, може сама, якщо людина має поняття, можна на листочку виписати, які опори. Там внутрішні, зовнішні, внутрішні там впевненість, там якісь знання, зовнішні, там це друзі, сім'я, близькі, тому подібне, чоловік, дружина, там наставник якийсь. Деколи я серйозно про це говорю, і в мене були такі ситуації, от коли, ну просто в деяких ситуаціях, ну не було кому от підказати щось класне, то краще іноді заплатити людині, щоб вона тобі сказала, так, з тобою все окей, дивися, не все так погано, там показала якісь варіанти, і все, в людини з'являється оця опора і відчуття «я не одна, я впораюсь». Ну, тому, в принципі, може людина і сама, але е, людина істота соціальна, тому дуже важлива підтримка.
Оточення.
Оточення, так. Тому що от ви говорили за оцю нормальність, ненормальність, в тебе житло, не житло. От дійсно оточення може транслювати оце почуття провини, типу, блін, угу.
Щось зі мною не так. Я не туди звернув.
Реально. А якщо навпаки фокусуватися на тому, що в тебе так, ну ок, дивися, зараз нема житла, але ти розвиваєшся, в тебе є освіта, в тебе є мотивація, в тебе є амбіції, ти цього хочеш, ну там сто доларів вже, ну прекрасно, це вже не нуль, <laughs> це вже сто доларів. Тому от як до мене приходять, наприклад, чоловіки там тридцять років, які кажуть, ну в мене там нема житла, туди-сюди. Кажу, дивися, від сьогоднішнього дня ти про себе говориш тільки добре і не розказуєш, що зі мною щось не так, бо в мене немає житла. Окей, які є варіанти? І ми дивимося, я кажу, все, від сьогодні тільки добре про себе і нікому не дозволяю говорити погано. Тому що люди можуть нав'язати, в тридцять років вже має бути чоловік, сім'я, діти, і всі вмиті, виглажені, і все має бути прекрасно. І будинок ще й два песика, і три котика.
Mm.
Ну, типу, але це бачення однієї людини, а бачення іншої людини може кардинально відрізнятися.
Е, випереджуючи вашу відповідь, якщо ви скажете, такого не буває, я вам не повірю, скажу чесно. Питання. Чи є люди, які просто, ну, яким неможливо допомогти? Ну, я маю на увазі, неможливо їх направити на якийсь правильний шлях, щоб вони повірили в себе, щоб вони самі почали обирати ті варіанти, які а, їм а, надали вищі сили, коли вони народилися і так далі.
А, по-перше, це мертва людина. <laughs> По-друге, це людина, в якої взагалі нуль мотивації. І...
Абсолютний фаталіст, наприклад. Абсолютний фаталіст.
Угу.
Отак воно буде, отак я собі ходжу на цю роботу все життя, і я буду на неї ходити, і не треба мені нічого змінювати, в мене так це все влаштовує.
Ну, все. Ну, чи... Угу. Ну, окей, це вибір людини.
Це теж вибір.
То така людина не прийде до психолога. І до, до ворожки теж не прийде. Ну, типу, це вибір людини, вона має право так жити, так думати. Ну, є дуже важливо, про це часто забувають люди, є е, закон свободи вибору іншої людини. І ми не маємо права втручатися. Я не маю права, коли до мене прийде клієнт, там, навіть етичний кодекс це забороняє, казати готові інструкції, що робити, і роздавати поради.
Нав'язувати так. Угу.
Оце якраз про те, в, в людини.
Ну, але, але ця людина дійсно не прийде до психолога ніколи.
Не прийде, а для чого, якщо все погано, ну клас, що я...
В неї все так, все так погано, все влаштовує і все.
Я е, посміхнуся, людина скаже, боже, я до цього психолога не піду, він дуже позитивний, життя ж то погане. <laughs> Ну і все.
<laughs> Він просто цього не знає.
<laughs> От і все.
Самооцінка. Дуже ж важлива штука.
Так.
І багато хто її просто втрачає, коли, наприклад, йде якась низка е, е, поганих подій в його житті, так, ну, в людини, чи в її, е, йде якась...
Угу.
Щось не виходить, так, ну, скажімо так, простими словами, і самооцінка дуже падає.
Але це як м'яз, і його можна прокачати.
Його можна прокачати?
Звісно, можна і треба. Знову ж таки, перше, це перестати говорити про себе погано, говорити тільки добре. Не «ой, в мене щось там не вийшло, яка я погана, Боже, а мами, е, подруги, дочка краща». Ну, якщо себе з кимось порівнювати, то яка там самооцінка буде? Тому перше правило – перестати говорити про себе погано, друге – перестати себе порівнювати з іншими, порівнювати тільки з собою. Я зараз краща, ніж рік тому, я зараз професійніша, ніж рік тому. Чи ні? Якщо ні, ну не треба себе гнобити, треба вектор руху продумати, прописати ціль, цільові дії і, і діяти, і все буде прекрасно, і самооцінка виросте.
Дякую за самооцінку.
Будь ласка.
Я нагадую, що ми, ми, ми з Аліною Дикою, з психологинею, були в проєкті «Інсайт» впродовж двадцяти хвилин, говорили про що роблять ворожки, про простір варіантів, про, ем, як це називається, гілки реальності і про самооцінку, яка дуже важлива і яка є м'язом, який можна прокачати кожному, хто захоче.
Гілки реальності.
А, дякую, Аліно, дякую всім тим, хто нас слухав, хто нас дивився. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
Аналіз. По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.